Усіх вітаю на каналі Akula Minecraft, і сьогодні ми будемо починати виживання на збірці під назвою Enigmatica 2. Це ускладнена техномагічна збірка з купою модів, частину з яких я вже дуже добре знаю, а частину буду вивчати разом із вами. Також тут є система квестів, ось ви можете бачити перше завдання. Тут потрібно просто поставити галочку і вже нам дають тут деякі ресурси, щоб ми могли собі створити базовий рюкзак. Він має 18 слотів і наступне завдання — це нарубати будь-які 16 блоків дерева. Але також тут не усе так просто від самого початку. З одного блока дерева ми отримуємо всього дві дощечки, і з двох дощечок всього дві палички. І ніби цього мало, нам тут ще й зробили ускладнення інструментів, тобто всі ванільні інструменти мають всього одну міцність, тому вони зовсім не годяться для використання. Мені доведеться тут страждати, а вам за усім цим спостерігати. Коли я накопав собі достатньо дерева, я отримав скриньки за це завдання і також з дерева вирішив половину перекрафтити собі поки в доски і зробити також відразу верстачок. У верстаку я вирішив зробити той рюкзачок, про який я вам розповідав. У ньому, як ви бачите, 18 слотів, тобто два рядочки. І також пізніше треба буде зробити базові робочі столи з тінкеру. По карті я в цей момент помітив тут селище і вирішив тоді побігти на розвідочку. В селищі на складі я знайшов собі скриньки, в яких є ціла купа дерева, і тут лежить, і тут, і в оцих всіх скриньках лежить щось корисне. Тому я, як новий самопроголошений голова, вирішив розібратися з цими ресурсами, взяв їх собі і вирішив, як їх використати, щоб в майбутньому це було на благо селища, звичайно. Також у скриньках я собі привласнив трошечки їжі, яка теж дуже сильно знадобиться. У мене, як і у будь-якого поважаючого себе сільського голови, має бути найрозкішніший будинок. Зараз я його вам покажу. Я тут вже один раз поспав, оскільки тут навіть ліжко було. Там є у мене і пічки, і верстак, і все найнеобхідніше, і навіть городи на балкончику. Спочатку я зайнявся створенням пустих схем, за допомогою них вже зміг поробити собі усі необхідні робочі станції з моду Tinker's Construct і також зробив скриньку для тих самих схем. Після чого я вирішив винести диван, щоб він мені тут не заважав, і поставити там робоче місце. В одному з будинків я приватизував собі ось таку маленьку зберігаючу ячеєчку, і як ви бачите, вона зовсім невеличка, і вона мені дуже-дуже знадобиться. А щоб зробити перші інструменти, мені потрібно було вирізати схеми, і тепер на цій інструментній станції можна зібрати кайло. Ось таким чином ми отримуємо перше дерев'яне кайло. Як ви бачите, тут дійсно все досить сильно складно. І це кайло буде приблизно відповідати звичайному дерев'яному кайлу з ванільного Майнкрафту.
Я знайшов глину і рішив стати глиномісом, тому роблю собі два глиняних відра і обжарюю їх, щоб ним можна було користуватися. Це було потрібно як для завдання, так і просто щоб набрати лаву. Тепер за допомогою блоків глини вже я роблю собі цемент, і його також треба буде обжарити, і за допомогою з нього можна буде зробити собі плавильню з тінкеру, і вона нам вже дозволить у свою чергу зробити вже нормальні інструменти, а не оце непонятно що в нас є. За виконання деяких завдань тут також можна отримати лутчести, давайте їх з вами відкриємо. Перше — це ME контролер, це максимально чудова річ, і factory блоки, і знову factory блоки. Це вже максимально декоративна штука, і вона мені не сильно то й потрібна, чесно кажучи. Наступним на черзі стало ось таке кайло з кременю, воно вже нам дозволить викопати мідь і з неї зробити мідне кайло. Нарешті в мене вже пережарився увесь той цемент в пічці, що ми робили трошки раніше. З нього можна зробити літейний столик, літейний резервуар, також резервуар для лави, контролер, два зливи, два краники, а решту можна просто перекласти в блоки для цієї пічки. Останні штрихи по цій пічці, два краники, останній блок, і дивіться, тепер контролер загорівся, це означає, що пічка працює, сюди навіть можна покласти мідну руду, єдине, що не вистачає лави, щоб вона запрацювала. Тому потрібно буде її набрати, наповнити цей резервуар, і вже пічка буде готова на всі 100%. На щастя, по мінімапі дуже швидко вдалося мені знайти лаву у шахті, тому тикаю перший раз, тикаю другий раз, два відра вилив, і цього вистачить нам на переплавку величезної кількості руди. Як ви бачите, тут полосочка йде біля мідної руди, і значить скоро вона вже переплавиться і можна буде з неї щось виготовляти. Єдине, щоб щось відлити, також треба зробити собі литійну форму. Для цього я поклав спочатку кам'яний обух кайла, залив його розплавленою глиною, і дивіться, тепер сам обух пропав, і в цю форму можна відливати нашу мідь. Глиняна форма є одноразовою, і тільки що вона зникла, але ми отримали наш обух, і за допомогою нього можна зібрати собі вже мідне кайло. Інші запчастини не буду робити з міді, щоб її зекономити, оскільки це кайло в будь-якому разі досить тимчасове і необхідне лише для того, щоб добути собі природній кварц і вже з нього зробити ще краще кайло. Тільки що в мене тут на насіння повелися ось ці ципочки, парочку з них можна буде навіть зажарити і з'їсти. Нарешті буде хоч якась нормальна їжа. Також виготовляю із природнього кварцу усі запчастини для того, щоб зробити кайло, і збираю його, воно вже буде відповідати ванільному залізному кайлу і буде досить навіть непоганим. Через те, що всі до цього мали зовсім мало міцності і дуже швидко ламалися, а тут воно вже зможе викопати більше 300 блоків до того моменту, як його знадобиться ремонтувати.
Також на перший час виготовляю собі хоча б такий меч, він, звісно, не супер крутий, але хоча б щось, що було чим захищатися від монстрів. І, до речі, за виконання цього завдання я отримав ось такий мідний молот. Це дуже-дуже крута штука, оскільки він копає, по-перше, швидко, по-друге, має досить багато міцності, так ще й копає 3 на 3 блоки. Це взагалі чудова знахідка для нас, оскільки тепер ми зможемо зробити собі і нормальний спуск в шахту, і просто швиденько накопати собі досить багато ресурсів. Та й просто ми тепер зможемо долбити камінь аж в 9 разів швидше. Ось я нарешті зробив собі всі необхідні запчастини для того, щоб виготовити залізне кайло. На жаль, воно буде мати менше міцності, ніж те, що ми робили з кремнію, зато дозволить нам накопати свинець. А з нього ми вже зможемо виготовити нове кайло, яке буде мати ще вищий рівень копання і дозволить нам добувати ще більше корисних ресурсів. Тільки що я відлив собі ось такий свинцевий обух для кайла, все інше зробив з заліза для того, щоб зекономити ресурси, і його також покращую. Звісно, це все відчувається як якийсь день сурка через те, що я йду в шахту, копаю ресурси, покращую кайло і все так по колу, по колу, по колу. Я тут знайшов ось такий величезний каньйон з кучею корисних ресурсів і навіть зміг накопати тут свої перші діамантики. На мене тут вискочив ось такий заряджений скелет в наноброні, але коли я почав до нього підходити, він мене злякався і вирішив самовипалитися, згорівши у лаві. Зроблю вигляд, що я його взагалі не злякався, і буду йому дуже за це вдячний. А тут я ледь не повторив судьбу того скелета, але на щастя мені вистачило мізків вчасно вискочити з лави, трошечки поїсти і не померти. А тут я дуже сильно зрадів, почав відливати собі з золота ось такі багаторазові літейні формочки вже. І тільки потім дізнався, що, виявляється, можна було зробити сплав, який робиться і набагато дешевше, і потребує всього один злиток, і благополучно весь цей час прокакував по два золотих злитка на кожну таку форму. А тут я собі хотів зробити осміумове кайло, і я сам не поняв, як так вийшло, я відлив собі цілих три кріплення, але, на щастя, їх можна буде потім переплавити і назад отримати з них весь витрачений осміум. Сподіваюся, ви ще не підзамахалися дивитися, як я все покращую і покращую своє кайло, бо я, якщо чесно, вже замахався цим займатися, але, на щастя, скоро нам відкриються вже нові аспекти гри, тому що більшу частину таких базових руд ми тепер вже можемо копати, і ще зовсім трошечки, і зможемо копати абсолютно все. Це я радісно біжу будувати портал у пекло, навіть підпригую від радості, а це я вже повернувся з пекла, щось не дуже радісний, бо я без їжі з половиною сердечка, але, на щастя, з величезною кількістю луту. А тут я вирішив, що варто ще чимось зайнятися, крім цього симулятора камінчика, тому роблю собі спочатку sandstone і з нього роблю ось таку цеглу для коксової пічки і буду виготовляти коксове вугілля.
І також, щоб закінчити цю пічку, мені необхідний ще такий інженерний молот, він робиться досить нескладно, і за саму цеглу ми отримуємо тут ще й ось такий чудовий лут. Звісно, потім виявилося, що можна було цей молот не крафтити і просто забрати його за завдання, але я цього не знав. А ось тут я щось не можу побудувати рівно навіть просто куб 3 на 3 блоки, тому зараз це виправляю, і все, що залишається, це тикнути ось так по ньому молотом, щоб це все діло перетворилося у нас на коксову пічку всередину. А ось тут я щось не можу побудувати рівно навіть просто куб 3 на 3 блоки, тому зараз це виправляю, і все, що залишається, це тикнути ось так по ньому молотом, щоб це все діло перетворилося у нас на коксову пічку, всередину кладу просто вугілля, і воно починає потрошечку переправлюватися на кокс і на креозот. Ось я зробив собі такі стелажі, і десь так виглядає цілий гектар виробленого лісу. Ось я з незираку зробив собі вже останнє кайло для цієї серії, але не все так просто. Я сюди ще додам модифікатор з маноліну, спеціальний точильний наборчик, який підвищить рівень копання до маноліну. Також з модифікаторів додав алмаз, тільки що він дає плюс 500 міцності, і для удачі додав лазурит. В майбутньому додам ще редстоун, але для цього потрібно покористуватися кайлом, щоб підвищити його майстерність і відкрити нові модифікатори собі. Ось це той точильний наборчик, про який я вам розповідав. Якщо його покласти з кременем, він підвищить рівень копання аж до маноліну, і тепер це взагалі максимально круте кайло, яке можна ремонтувати просто за допомогою звичайного незираку. Також я вже покопав і можу додати сюди ще більше лазуриту, і як ви бачили, в мене вже аж другий рівень удачі на цьому кайлі. Створюю собі ось такий інженерний стіл з Immersive Engineering. Це дещо схоже на звичайний верстак, але він дозволяє зробити речі деякі з цього моду, які ми не можемо створити в звичайному верстаку. Наприклад, ті ж самі форми для важкого металевого пресу. Тепер роблю собі ось таку цеглу сплавової печі. Нам потрібно всього 8 штучок, бо вона всього 2 на 2 блоки, і вона дозволить нам робити деякі базові сплави з цього моду. Тепер можна трошечки повідкривати наші лучистики. Це прикольна штука, це теж непогано буде для декорацій. Це взагалі мега-мега крута штука, бо для деяких речей з цього моду треба ціла купа кругляку. І ось така нажимна плита з обсидіану, я навіть не знаю, чи вона мені знадобиться для чогось. Як мінімум, ось цей генератор каблстоуну досить-досить корисний. Це я будую собі вже набагато потужнішу пічку, це вже доменна, і вона дозволить нам робити сталь за допомогою коксового вугілля та заліза. Ось таким ось чином. А ось тут собі я вже виготовляю корпус механізму з Industrial Craft, їх входить всього 4 штуки відразу, це дуже добре, оскільки крафт у них дуже недешевий. Вони нам знадобляться як для цього завдання, так і для того, щоб створювати собі механізми у майбутньому. Планую вам трошки поспостерігати, як страждаю я з цим верстаком зараз.
І нарешті в нас готовий кінетичний генератор, а це означає, що це якісь перші перші кроки до технологій. Роблю собі з того ж самого моду низьковольтний конденсатор, і також необхідно зробити конектори та реле ось таким чином, але я тут щось завтикав трошечки з крафтом і не міг згадати, як вони робляться. Але коли я зрозумів, що моєї пам'яті не вистачило, щоб їх скрафтити, подивився крафт через мод і зробив собі як конектори, так і реле, і це дозволило мені виконати квест. Виготовляю собі електромні пластини і дроти. Ці дроти наматую на палички, щоб отримати котушки середньовольтного дроту. Також для завдання нам знадобиться зробити середньовольтні конектори та реле. Забув, як вони називаються, щось трошечки. Ось таким чином все це діло виготовляю і лишається покращити наш конденсатор. Це робиться дуже-дуже просто, всього-то потрібен блок червоного каменю і трошечки злитків різних. Ось таким чином середньовольтний конденсатор також готовий, він вже може зберігати у собі набагато-набагато більше енергії. Коли я подивився трошечки крафта, я вирішив зробити собі відразу і максимального рівня це високовольтний конденсатор, щоб зберігати якомога більше енергії. Також роблю собі два види дротів для того, щоб зробити високовольтні котушки. Для них потрібен як сталевий дрот, так і алюмінієвий. Наматую ці всі дроти на паличку і отримую катушку високовольтного дроту. І так само необхідно зробити, по-перше, високовольтні конектори і, по-друге, високовольтні реле, які, на щастя, можна зробити за допомогою середньовольтних та просто злитку алюмінію. Відразу відкриваю собі лучестики за ці завдання, і з другого мені випадає мега крута штука, це зарядна станція з Draconic Evolution, вона і виглядає круто, і ще й плюс до всього дуже-дуже корисно, а з усіх інших просто декоративний хлам випав. А на цьому моменті я буду завершувати відео і трошечки підсумую ще, що ми зробили в цій серії. По-перше, дивіться, скільки квестів ми в Immersive виконали. Тут два квести, які відкривають інші вкладки, і тут підвищили наш рівень копання аж до 8 рівня. Тому я хочу всім подякувати за перегляд, сподіваюся, відео вам сподобалося, обов'язково пишіть в коментарях, як вам, і якщо це дійсно так, то ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео.